Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і нарешті вийшов довгоочікуваний трейлер нуль двадцять чотири нуль Standoff два Space Vision. Коротше, ми погнали розбирати його. До речі, я сильно дякую Ерілі за те, що він переклав трейлер на українську мову. Посилання на нього буде в описі під відео. Так, це скоріше за все просто якийсь піддослідний, над яким роблять якісь експерименти. А ось так може з першого обличчя виглядати новий режим. Блін, це так прикольно, от там от бластер, там якась платформа. І я вже просто з нетерпінням чекаю вихід цього оновлення.
Нам казали, що контроль над здібностями людини неможливий.
А, дідько, у мене флешбеки з коронавірусом.
Але ми довели, що вони помилялися.
Знаєте, хто робить цей покерфейс? Той самий чувак, який виступав у трейлері п'ятого сезону. Ось так виглядає всім відомий Біхолдер. Так, це, здається, чіп із супер засекреченими даними, і це, скоріш за все, буде значок нового літнього оновлення. А що? Ніхто не скасовував літо в космосі. Ерік Реус? Тобто ці дані, що дав Біхолдер піддослідному, належали Еріку Реусові. Скоріш за все, Ерік Реус живий, так як його мозок відскановують. Я дуже сумніваюся, що оці експериментатори би йому відскановували мертвий мозок, так якби там уже нічого би не можна було знайти. Тут детальніше видно новий значок нового оновлення, і я думаю, так само будуть виглядати й медальки. Чого витріщився? Не бачиш, у тебе значок Біхолдера, це значить, що це його корпорація. Я тебе за ручку тримаю і все буде окей.
Space Fusion протокол буде запущений через три, два, один.
Досліджуваний. Довести обстановку.
Нортон повернувся.
Нортон повернувся, здуріти можна. Це той самий Нортон, що змагався проти Фенікса в другому сезоні на карті Раст. Це так круто насправді, тому що ми цього дуже довго чекали, а саме сенс і сюжет Standoff два. Нарешті буде якась послідовність і відсилання на минулі сезони, ура! Якщо чесно, сам космонавт виглядає хе, дуже деталізовано, гарно. І в нього нова пукалка, а точніше новий бластер, яким ми будемо стрілятися в новому космічному режимі. Блін, цей перехід це просто сік. Ой, як же це все круто. До речі, вже в деяких регіонах оновили аватарку, ось така буде для Android і ось така буде для iOS. Коротше, підведемо підсумки. Оновлення вийде дуже насиченим, дуже крутим, і я його вже чекаю прямо тут і зараз. Але коли вийде, ми не знаємо. Сподіваюся, Біхолдер вже із своєї ем ка ес послав оновлення на землю. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео, так що не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал та протискати дзвіночок. Також ще є наш телеграм-канальчик, де можна дізнатися більше цікавішої та новішої інформації. Всім удачі і до зустрічі!